У вас немає грошей, тому що ви не дозволяєте їх собі мати. Давайте розберемося, чому так. Я джйотіш-астролог, практикую більше шести років і мені є що вам розповісти. Дуже часто ми стикаємось з тим, що батьки нам нав'язують негативні установки, суспільство нам нав'язує негативні установки. Наша психіка все це вбирає як губка, особливо в ранньому віці, і потім ми виростаємо і не розуміємо, чому нема грошей, чому в нас проблеми в коханні, чому ми не можемо схуднути, чому не можемо знайти прекрасну роботу. Чому так? Тому що в дитинстві батьки нам можуть казати, не народився в багатій сім'ї, не потрібно починати, гроші – це зло, багаті – це всі крадуть, щоб бути багатим, треба народитися в багатій сім'ї або щось вкрасти і так далі. Гроші приносять зло, чоловіки всі козли, вони завжди зраджують. Я думаю, хоч якусь із цих установок ви десь чули, і вона могла від, відобразитися на вашій підсвідомості. Навіть якщо ви десь це краєм уха почули в маршрутці, в автобусі, десь на якомусь святкуванні, то це вже могло відпечататись у вас на підсвідомості. І ця установка глибоко засіла і не дає вам від неї позбавитись, і впливає на ваше життя, на ваше розуміння грошей, відносин, кохання і всього іншого. З цими установками потрібно працювати. Всі негативні установки потрібно вам виписати на листочок. І повірте, їх у вас буде дуже і дуже багато. Навіть якщо ви зараз не можете згадати жодної негативної установки, повірте, потім ви можете її згадати десятками або навіть сотнями. Тому, якщо у вас немає грошей, якісь невдачі в коханні, потрібно тут глибоко покопатися. Якщо ви зможете це зробити самостійно, будь ласка, робіть. Якщо ні, я готова вам допомогти. І потрібно виписати всі ці негативні установки, зробити медитацію, розслабитися, знайти у своїй підсвідомості саме ці негативні коди, негативні установки і позбавлятися від них, тому що вони напряму впливають на наше життя. І якщо ви зараз ви думаєте, що це дрібниця, і така дрібниця не може вплинути на ваш стан здоров'я, фінансовий стан, ваші відносини ваші, то ви глибоко помиляєтесь, тому що із цих маленьких дрібниць і складається наше життя і якісь неприємності, які можуть нас чекати. Тому ось така, таке для вас маленьке відкриття, що негативні установки, які нав'язані родичами, суспільством або навіть вами, можуть зробити такий відбиток негативний на наше життя і події, які в ньому відбуваються. І якщо ви впізнали тут себе, то, будь ласка, починайте роботу. Якщо ви не можете самостійно, пишіть мені, і я готова, звісно, вам допомогти.